Продовжуємо знайомити вас з друзями Fashion Strategy. Це Наталі. 2,5 роки тому вона прийшла на групове наставництво зі своїм власним брендом, а вийшла вже підприємницею зі своїм виробництвом. До речі, зараз вона співпрацює з відомими українськими брендами, а також відшиває колекції багатьом брендам, з якими ми працюємо. А це Ліза. Ми радимо її як продюсерку зйомок. Вона дистанційно робила зйомку для Сіорі, працювала з Назарелі і допомагала іншим брендам з нашої спільноти. А ось Ксенія. Вона була на багатьох наших івентах, вона робила нам айдентику, і саме вона створила неймінг для нашої навчальної програми Суто Про. Це її рук справа. А це Олеся, і вона також 2,5 роки тому проходила наставництво від Ксенії, і саме її рукавички від бренду Клац поїхали до Джері Хейл.
А також бренд брав участь не в одному фешн-віці.
Це, до речі, Катя, наша студентка, і вона теж вдягла Джері Хейл в свій бренд. Це Юлія. Вона піарниця, і вона працювала і з Джамалою, і, до речі, теж Джері Хейл. І що ж об'єднує всіх цих людей, спитаєте ви, окрім того, що вони з нами були дотичні. Рік тому ми збирали друзів Fashion Strategy і писали разом листи в майбутнє. І буквально 2 тижні тому ми знову зустрілися, перечитували ці листи і писали собі нові. Fashion Strategy – це місце, де зустрічі стають можливостями, а можливості – спільними історіями. Якщо ви досі дивитесь це відео, можливо, одна з таких історій починається вже.